Давай. Так, ну тут у нас є цей хороша база під hand-paint. В принципі, тут я навіть не знаю, ну, мені подобається все. Якщо дивитися на концепт, то можливо, цю решітку можна, а, до речі, яким вона там матеріалом зроблена? Я щось... Так, я стрімлю зараз, так?
Так.
Добре.
Якийсь жовтий метал. <chuckles>
Угу. Угу.
У мене так і все підписано, який метал 1, метал 2, типу я їх просто не дуже розрізняю, просто якийсь метал <chuckles> різнокольоровий.
Угу. Так. Ну, я так умовно це розбила, що оце от у нас бронза, це мідь, це якийсь такий, типу, залізо, щось такого плану.
Ага.
Так, цю решітку просто, ну, типу, я думаю, що вона як основа окей, але судячи з того, що тут буде вогонь, і отут от у нас буде така освітлена ця частина, та, тому що від вогню цей камінь буде розжарений, він буде світитись, то я рекомендую її зробити все-таки початково темнішою, ніж оця от мідна частина. Оцю мідь можна трошки висвітлити, я думаю, в базі. От, а це навпаки затінити. От, тому що маю на увазі, що тут буде світла оця навколо оточення, та, і вогонь. І як контраст до цього ця решітка була б добре, якби вона була трошки темніша. От, по такому.
А, окей.
Ну, це що мені так здається. Просто так тобі буде легше це розбивати потім по тону. Ось. Ну і так само, ну, тобто, як база, це вже добре, це вже можна з тим працювати. Але просто потім май на увазі, що тобі тут треба буде намалювати світло, можливо, отут якусь падаючу тінь треба буде наверху під самою основою цього, ну, типу, під цим бронзовим, так, це в нас бронза, під цією бронзовою емблемою, листком, отут от у нас затінення буде. От тому теж спробуй накинути тут якусь тінь, а далі отут от більше світла, бо в нас падаюче світло, воно отак от десь якось фронтально. Ти, в принципі, його так і тут намалював, чи верніше запік, та, але маю на увазі, що зверху ще буде якась частина в тіні, а світло буде десь отут. От. Ну і так само, можливо, отут от ще теж треба якісь тіні буде додати. Ну, то вже таке, будеш дивитися, коли будеш малювати. Тобто, як база, я думаю, цього достатньо. Просто далі, вже коли будеш текстурити, то попробуй ще зі світлотінню розібратися краще, от щоб воно трималось купи, не розвалювалося, щоб було якось органічно все. Так само з цього ззаду. Привіт, хто прийшов.
Добрий день, я ненадовго до вас буду.
Ні.
О, Артур, це ти?
Мгм.
Так. Отут от ззаду теж можна зробити трохи більше в тінь, щоб у нас вся увага була на фронтальну часть композиції.
А, а ну, нубське питання, а як ззаді додати тінь? Напевно, генератором якимось light чи.
Та ні, я думаю, що це можна просто в кораті взяти, ну, от спочатку, наприклад, після...
А, вже в коті, я поняв.
Та, це наступний етап.
Ага.
Просто, ну, як я роблю? Я коли беру таку от основу, я далі йду в коат і великим пензликом м'яким, ну, типу якийсь там браш з м'якими краями, так, щоб воно не було чітко, не видно було мазків, просто і з м'якою цією прозорістю, та, десь там, не знаю, відсотків 30-40 прозорості ставлю, та, і накидую ці от великі маси, тобто ще дивлюсь, де є світло, де є тінь, і просто це от все домальовую. От я не генератором, тобто я це все повністю роблю руками. От, якщо ти бачиш можливість це зробити якось в Substance градієнтом, то теж можна, в принципі. Так.
У нас обмежена кількість місць.
Ой, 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 давайте перейдемо кудись. Та, давайте в балачки перейдемо, може. Дійсно. Так, зараз я пострімлю, що було. Давайте. Так, всі є?
Ну, автоматично перенесла. Я думала, треба виходити. Круто, дякую.
Ой, а я з вимкненим мікро весь цей час сиділа. Ну ладно. <chuckles> Hello. Хто там доєднався?
Так. Запис ми продовжуємо, все нормально, так? На чому я зупинилась? Ага, що якщо ти хочеш робити це генераторами, якщо тобі простіше, то в принципі можна. Є дуже такий хороший спосіб робити градієнти, я можу, в принципі, показати, раз ми вже записуємо, може це комусь...
А можна? <laughs>
Та, може це комусь знадобиться. Давайте, наприклад, на камнях спробуємо це зробити.
А стрім буде?
Що?
Стрім. Ой, я маю на увазі запис.
Буде.
Тоді добре.
Давайте глянемо, що в нас тут є по матеріалам. О, ось, наприклад, візьмемо оцей от рок. Ось, дивись, можна зробити таку штуку. Ми тут робимо слой. Так, виключаємо все, нам треба тільки колір. Якийсь такий зробимо відтінок, який нам здається, що буде в тінях. Якийсь, наприклад, отака от тінь у нас. Так? Кидаємо йому multiply. Так, а це може навіть замрачне. Зараз, секундочку.
Ось, ну, допустимо, отаке. Далі кидаємо сюди чорну маску. В чорну маску кидаємо fill. І оцей от fill, отут, от, де в нас є цей властивості, да, де можна кинути якусь текстуру, отут от шукаємо такий linear gradient. Ось оцей раз. Ось ми його кинули. Тепер в параметрах цього градієнта самого, так, по-перше, дивимося отут от, UV Projection, робимо planar. Да, воно там у нас є Planar Projection. Раз. Бачиш, у нас з'являється отакий от габаритний контейнер цього градієнта. Ми вже можемо з ним працювати. Так, і UV Wrap робимо none, типу неповторювані. Так, і тепер ти з цим градієнтом можеш працювати ручками. То його можна скейлити, його можна переміщати, крутити. От, і таким чином просто зробити градієнтну заливку, як тобі зручно. От таки повернути його.
Ага.
От він простіше, ніж малювати руками в деяких випадках, тому що він буде плавний, без всяких цих мазків, артефактів і так далі. От можна його так от витягнути, бачиш, як він працює. Ось тут видно його границі. Ось таким чином теж можна собі розбити по тіням. Інколи це зручніше, ніж руками. Ось, бачиш?
Так.
Ось і далі, наприклад,
Це він зайде зверху вниз, виходить, діагонально так, так?
зараз так, я його так покрутила.
Донизу він пропадає, так?
Так. Коли ти його посунеш, наприклад, цей габаритний контейнер, ти будеш бачити, де його границі.
Ага, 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 я поняв.
Ось, наприклад, отак, от, о, бачиш? Так, ось він.
Так.
Ось його.
А я можу потім так само взяти такий генератор і накинути на всі ці слої якось?
Та, ти можеш навіть оце от просто скопіювати, оцей слой, зробити Ctrl-C і кинути в іншу папку, там, де в тебе, от, наприклад, оця от мідь, і буде в тебе там теж. І потім з ним теж можна працювати. Я просто не знаю, де воно.
Тобто я маю ці всі папки об'єднати в одну папку і там зробити. Ні, маски не треба робити.
Ні, не обов'язково. Ти можеш в кожну папку, а можна просто зверху його кинути над усіма матеріалами, наприклад, отак от Ctrl-V.
Ага, а як кинуть? А, просто зверху. Ага,
От, тоді він буде взагалі глобально, от, але я не впевнена, що нам його треба глобально. Тому, ну, так я не кидаю, але, от, наприклад, на мідь.
ага.
А де в тебе мідь? О, оце ота, метал. Угу. От можна сюди, от Ctrl-V. От, і тепер він стосується тільки оцієї от міді. Бачиш, і тут, відповідно, його теж можна підкоригувати, щоб він не був на цій решітці, що спереду, а тільки на тій, що ззаду, наприклад, отак от. Ну і плюс його можна зробити якогось іншого кольору, там менш інтенсивним. Це вже як тобі більше подобається.
Ага. Тобто воно працює знизу вверх. Я маю кидати, наприклад, над смарт-матеріалом Simple Diffuse я маю кинути отакий градієнт.
Угу. Так.
Якщо хочу ще щось зверху, знову зверху кидати, та? Ага.
Ну, типу того. Тобто воно, якщо ти кинеш його в папочку якогось певного матеріалу, воно буде підпорядковуватися масці цього матеріалу, тому що так, в тебе там тут папка, тут є цей маска по ID-карті, тому воно тут зараз тільки працює з цим матеріалом, де в тебе маска. От якщо ти його винесеш наверх, то він буде глобальним на все. От, але тобі його навряд чи треба на все, тому я отак от кидаю просто по матеріалам. Штуку. У нас, в принципі, така от річ є. З дерево теж її можна отут от ззаду просто кинути. Це спереду її не потрібно. Ну і його можна, от, власне, що мені він подобається тим, що ти можеш оцей розмір цього градієнту собі коригувати, як тобі потрібно, там його повертати, як треба. О, бачиш, як цей градієнт повертається, от видно його. Або там його збільшувати, зменшувати, ну, одним словом, робити з ним все, що хочеш.
Мгм. А ще хотів спитати, як мені в майбутньому поступити з тим вогником всередині? Просто намалювати на камнях, типу, зробити як жаринки, чи. Ну, чи.
Ну, я, напевно, буду робити як жаринки, але можна заморочитись і зробити, наприклад, як зробив Віталік у своїй роботі, він там аж прямо анімований вогонь зробив. Ну, це вже просто залежить від того, наскільки ти хочеш вкласти в це час і ресурси свої, як ти хочеш це бачити.
Ага.
Це можна робити статично.
Ні, ну, анімований вогонь мене не хватить. <chuckles>
Можна зробити статичний вогонь на плейніках з альфами і з емісівом, щоб він просто був як, ну, просто без анімацій. Це теж варіант. Тобто тут вже все залежить від того, як тобі хочеться це зробити. Можна просто жар і емісів зробити теж тут на цих камінцях.
А
От, до речі, камінці, можливо, варто теж темнішими тут зробити, тоді буде легше малювати оцей вогонь на них. Ну, я маю на увазі саме цей вугіль, який тут в тебе.
Угу. Самий простий варіант — це просто на камнях попробувати вогонь намалювати, чи ні? <laughs> Чи це тупо?
Ну, так. Це, ну, тобто це не вогонь буде, це буде, власне, жар від цього, ну, типу, як жарина, без самого полум'я, просто цей жар.
Ага.
Так що так, це, напевно, найпростіший варіант. Ось, ну і, в принципі, це все решта good. От, можна продовжувати з цим, я думаю.
Це можна буде, наприклад, кинути в код, там попробувати намалювати і вогонь вже, я не знаю, в самому кінці якось додати. Я не знаю, правда, як.
Можна... Ну, та, якщо не знаєш, ми покажемо. Я не думаю, що це буде проблема. Ти можеш намалювати цей жар просто текстурою дифузною поки що, а пізніше для підсилення ефекту ще додати емісію, тобто просто окрему карту. Це можна і в Substance, в принципі, зробити, або це можна зробити із дифузної текстури, просто її всюди затемнити, залишити тільки розмальовані ці жарини і зробити їх там червоно, ну, типу градієнт червоний, і це буде в тебе емісія. Можна таким чином. Ну, одним словом, ти поки що малюй дифуз, а як дойде справа до якихось спецефектів, думаю, що ми зберемося і щось порадимо тобі.
Ага. Окей, дякую.
Та, будь ласка, нема за що. Так, і ще в нас є хайполі, а музична скринька. А чи це вже виробили?
Доброго дня. Можна?
Уже прибрали.
А, окей, добре. Так, я слухаю.
Так, це моя робота. Я хотів у вас попросити фідбек на рахунок. Я от почав деталізувати оцей, як це, цю бумажку і олівець, пензлик, типу під метал, і я хочу, щоб вже далі масштабувати, зрозуміти, які там помилки, можливо, я занадто перестарався там чи ще щось.
Угу, бачу.
А на рахунок блокінгу, то я це все робив під перспективу, тобто я на камері ставив, здається, 20 Да, 20.
Угу.
Focal length, і от так, щоб перевіряти перспективу правильно.
Угу. Ага. Ні, ну я не думаю, що це прямо аж критично якісь такі цифрові значення перспективи. Ну, тобто там плюс-мінус, це ж художня робота, там нічого страшного. От, ну, в цілому класно, тобто дуже акуратно, гарно зроблено. От, можливо, навіть в деяких місцях заакуратно, наприклад, оця от підлога, вона зараз трошки мені нагадує баскетбольний цей <laughs> м'ячик оцею такою правильною розміткою. Можливо, варто ці камінці, ну, хоча ти вже так класно їх акуратно зробив, що я аж не знаю. Ну, тобто це вже прям, ну, дійсно так вимоделена ця плитка. От, можливо, їх можна було би зробити більш такими якимось органічними, нерівними. Тобто це не обов'язково, щоб воно було так прям математично правильно все. Та, якісь там більш цей, але ну, це теж має право на існування такий метод. Просто тоді, коли будеш деталізувати, то добав десь нерівностей якихось, ну, щоб це було все-таки поверхня якогось каменю, і вона не ідеальна, не прям під лінійку зроблена. От, ну, одним словом, можеш додати якихось таких недосконалостей сюди, от, щоб уникнути такого прям графічного цього поділу. І так само можна, ну, наприклад, отут от, на цьому обводку кам'яному теж зробити несиметричні якісь деякі камінці, тобто там один якийсь, що виступає, там інший якийсь надщерблений. От, ну, тобто, щоб забрати оце відчуття, знаєш, такого прям, що це все таке дуже-дуже правильне. Оце такий основний коментар, який я бачу, що тут можна було таке зробити. І друге, можливо, оцей от міх, та, роздувальний, чуть-чуть зменшити по пропорціям, щоб він не брав на себе стільки уваги, бо він зараз привертає увагу майже рівнозначно з речами, які отут от на передньому плані. От я б його все-таки трохи зменшила, бо це не є основна річ тут в цій композиції. От, можливо, десь ще з цим зараз секундочку я заберу. Можливо, десь от до такого рівня це зменшити.
Ось десь отак вже трохи легше буде. Це все.
Угу.
Ось. А так, все решта добре, можна деталити. І от як ти зробив оцей от метал тут на тому листочку, воно все дуже акуратно, дуже старанно. Що я думаю, що можна продовжувати в тому ж дусі. І от єдине, що так, не бійся додати недосконалостей на камені, бо він все-таки це не є якесь там креслення, не є якісь ці роботичні техногенні речі, а це такий живий матеріал, і він, ну, оскільки це така кузня ближче до фентезі, середньовіччя і так далі, то навряд чи в них там все прямо аж так буде ідеально рівно і правильно, тому можна додавати якісь неоднорідності, нерівності, ці всі плитки різного розміру можна робити, от, щоб не було цього прям такого дуже-дуже чіткого і рівного. От. Так класно все. То видно, що роботі приділено багато уваги і старань.
Я зрозумів, дякую.
Будь ласка. Може, в когось ще щось є, щоб показати, розказати? От ми вже так зібрались, нас тут багато. Привіт. Віталік, може, ти розкажеш про те, як ти робив вогонь? Може, це буде людям цікаво, бо, бачиш, люди питаються. Може, я не знаю, просто Віталік зам'ючений, може, він нас не чує.
Я думаю, він пішов каву робити, як завжди.
Або я не знаю, чи всі бачили роботу Віталіка, абсолютно неймовірно чудову. <laughs> Вона на ArtStation, якщо хтось не бачив, то в нас в цьому в підтримці лайком є посилання. Заходьте і подивіться. Ага. <laughs> Так, я тобі, Віталік, казала, що, можливо, ти хочеш показати свою кузню, пострімити або розказати якихось пару моментів, як ти робив вогонь, наприклад, бо люди цікавились, власне, вогнем.
О, круто, круто. То ти хочеш зробити якийсь окремий стрім по цьому? Я так розумію. <laughs>
<laughs>
А, до речі, я думала, що...
Це не цікаво.
А, точно, да, це ж звичайний чат. <laughs> Так, там прикольно було б, насправді, думаю, можна і в рамках, може, звичайного стріму, як скажете, мені коротше, без проблем.
Мгм, мгм.
А.
Єдине, що ну, окремий, може, це занадто <laughs> заради цього. Там вогонь не супер прям великий складний процес. В плані, що там якихось дій там в мене було багато, щоб це закинути на station, але ну, до цього прийти, але взагалі там не супер складно.
Мгм.
Так, це я пропустив, тому що ми збираємось зараз піти біля Тараса потусити. От, в центр сходити прогулятись.
А, ну, якщо,
Алінка біжить, да, я хвостом.
якщо ти зараз не маєш на це часу, то може якось окремо, просто подумала, що це, що, можливо, буде цікаво.
Та, зараз я, мабуть, не зможу, тому що мені б зібрати думки і файли <laughs> зараз.
Ага, окей.
От, було б, да, там скріни, щоб я не по 10 хвилин шукав якісь штуки в себе. От, та, треба це послідовно, щоб нормально розказувати. Але так, без проблем на наступний раз або окремо, як завгодно.
Мгм. Ну, супер.
Так зроблю.
Та, я думаю, що в будь-який зручний час можна це зробити, так, щоб це були різні точки зору, не тільки моя, а ще й інших людей, які цим займаються. Це прикольно і цікаво. І я з задоволенням подивлюсь і послухаю.
Угу. Дякую, дякую. Я підготую трошки матеріали тоді.
<chuckles> Супер.
Добре. Тоді ми побігли. Гарного вечора всім.
Так, навзаєм.
От.
Давай.
Вечора.
Давай, па-па.
Добре.
Давай. Па-па-па-пам.
А може ще хтось хоче пострімити свою роботу і похвалитися прогресом? Признавайтесь. <chuckles>
Ніт.
Ні?
Що таке прогрес? <chuckles> Ой.
<chuckles>
<laughs> <clears throat> Ладно.
Перепрошую, а можна ще запитати дещо за цю роботу, що зараз у вас відкрито?
Та-та-та. Та, звичайно.
От ви мені зафідбечили, що мені треба зменшити оцю ззаді штучку. І, типу, от я кинув там в чат.
Мгм.
Тобто, якщо під цей перспективу, що я вам говорив, Focal Length 20, робити рендер, то, типу, вона от дуже велика от ззаді, вона виступає дуже сильно.
Мгм. Мгм.
От чи варто в такому випадку зменшувати, чи як це правильно зробити?
Ну, я б зменшила, бо мені просто візуально здається, що вона трохи заважка.
Так.
І, можливо, якщо вже так прям заморочуватись цим, то, можливо, тоді, ну, от якщо ти прям порівнюєш. Та, до речі, можна на ти, а не на ви, бо я комплексую. <laughs> Не треба до мене на ви.
Перепрошую.
Та, тоді, може, оцю всю композицію трошки варто підняти, якщо так. Ще. Зараз. Може, оце от тоді вище поставити. Якось. От і саму кузню тоді теж можна було би вище зробити. От. Якось отак. От дати тут трохи простору до цього всього. Це в нас один об'єкт. Ні, це кілька об'єктів. Ой. От, може тоді якось так.
Угу.
Подивитися.
Напевно, все-таки краще, напевно, ззаду просто зменшити її. Але да, та й все.
Угу. Ну, але оцей от фрагмент теж можна підняти, в принципі, безболісно, і воно зразу тут появиться більше місця, більше простору, і буде вигідніше ця композиція виглядати. От, ну, бо, та, будь ласка, тому що, ну, просто справа в тому, що 2D це, ну, типу, ми розглядаємо тільки в одній позиції, так, отак.
Окей, дякую.
А 3D ми все-таки бачимо зі всіх боків. І коли ти переводиш 2D-концепт в 3D, це треба враховувати. Тобто тут воно може от в такому ракурсі на 2D цей кусочок бути маленьким, і він не настільки помітний, але в 3D-шці в нас воно зовсім по-іншому буде виглядати. І оця от масивна штука, ну, принаймні це, на мій погляд, вона трошки занадто багато уваги на себе бере. От я от із цього виходжу і тому от рекомендую там поміняти якісь такі штуки в пропорціях.
Мгм, зрозумів.
От. Ну, це не критично, це просто як моя рекомендація.
Да, я, скоріше за все, поміняю.
Напевно, не все, що працює в концепті в 2D, ну, воно не так працює в 3D трошки.
Так, в 3D інакше.
Якби він її зменшив, то її просто б не було видно, цей міх. Йому треба було намітити, але якщо він її намічає, то вона.
Угу.
Ну, в реальності в 3D вона буде більша трохи, тобто треба <laughs> зважати на те, що трошки може відрізнятися все.
Угу. Так. Саме так. Угу. Саме так.
Ось. Цієї суботи, я сподіваюся, все буде добре, стрім буде, я буду малювати, тому приходьте. <laughs> От будемо спілкуватись і займатися вже просто хендпейнтом. Може, і в суботу, якщо Віталіку буде зручно, це можна, у нас тоді буде такий подвійний стрім, це буде цікаво. Ну, тобто не обов'язково одночасно зі мною, можна по черзі, там, це вже як буде зручно. А так, я думаю, що непогана ідея. От, і так само, якщо хтось захоче щось своє пострімити, показати, то я це тільки за. Ось, ну, якщо на сьогодні нічого немає, то, в принципі, в мене все. Але якщо ви хочете щось розказати, то <laughs> будь ласка.